Доброго дня усім, хто завітав до нас у гурток "Веселі клаптики". Сьогодні ми з вами закінчуємо нашу роботу, нашу мандалу. Ми вже з вами її зробили, вже зробили навіть вісюлечку нашу, петелечку. Тепер ми будемо робити ось цю таку китицю. Я зробила ось таку в мене, оскільки це веселкова мандала. Всі ниточки, які я тут витрачала сюди, вони в мене всі тут. Тепер я ось так їх намотала, бачите, намотувала на 4 пальчики. Ось так намотала, перерізала, зробила таку довгеньку таку трошки. Тепер що ми робимо? Беремо ниточку, яку завгодно. В мене, оскільки тут червона, я тут взяла червону. Робимо ось так. Це в нас буде ниточка, яку ми будемо прив'язувати сюди. Так? Гарненько посерединки. Ось. Тепер беру знову червону, виміряю довжину нашої китиці. Так? Ось. Притримую і робимо голівоньку нашій китиці. Де ж ти є? Ось. Ось так просто. Ти сюди пішла. Намотуємо. Раз, два, три. Можна навіть зробити 4. О, і зав'язуємо. Просто зав'язуємо. Робимо вузлики. Вузликів робити ви вже знаєте, я нагадую, краще 3, бо навіть 2 можуть розв'язатися, а 3 вже не розв'яжуться. Навіть якщо потрібно розв'язати, їх дуже-дуже складно розв'язати. О! Тепер ми зав'язуємо тут нашу голівоньку. Ми так відміряли трошечки, скільки нам треба ниточок, відрізали, ниточки убрали. Тепер ось тут нашу голівоньку теж спочатку ось так зав'язуємо щільно-щільно, зав'язали. А тепер, бачите, в мене тут теж ось вузлики. Трошечки нав'язані як вузлики. Ми їх вже не щільно нав'язуємо, а так, щоб вони так от свободно в нас висіли. Ось просто так. Раз, прив'язала вузлик. Раз, зав'язала трошечки. Не дуже так прив'язуємо, а ось так. Ось так, ось так, щоб було. О. Трошечки зав'язала, бо у нас воно повинно висіти, ця китиця. Є. І тепер що ми робимо? Просто от сюди, тут у нас петелька, а ось тут китиця. Беремо наш клейчик, китицю ми Прив'язуємо. Ось так, зараз прив'яжемо. Тихо, гарненько прив'язуємо. З однієї сторони, з іншої. Ось так. Навколо палички. Ось. Прив'язали. Ось так. Раз, два, три. І тепер що ми робимо? Трошки тут у нас клейчиком, так, щоб вам було видніше. Трошки тут клейчиком на саму паличку. І трошки сюди клейчиком, щоб прикріпити наші ниточки. І сюди ми кріпимо нашу китицю, а сюди наші ниточки. І я теж ось так, бачите, закріпляю це все. О. Це ще вона у нас. Тут вже у нас приклеїлось. Ми лишнє можемо відрізати. Так, потім у нас приклеїться тут, ми відріжемо, а поки що просто ось так гарнесенько підрівняємо нашу китицю, щоб вона в нас була гарненька, рівненька, щоб у нас усе вийшло. О, лишнє убрали і ось так. Бачите, якщо ми з вами уберемо нашу, о, буде ось така в нас з вами мандала. Я так думаю, що у вас усе вийшло. Ви в мене молодці. До побачення.